На одній із вулиць райцентру чути постріли. Таке повідомлення надійшло до співробітників Кременецького райвідділу поліції. На місце виїжджала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що два постріли з мисливської рушниці на подвір'ї свого домогосподарства здійснив 33-річний житель Кременця. Внаслідок інциденту ніхто з людей не постраждав. Як виявилося, чоловік перебував на підпитку та посварився зі своїми родичами. Взяв до рук рушницю і вистрілив у повітря. Після цього сів за кермо автівки та поїхав у невідомому напрямку. Фігуранта поліцейські оперативно розшукали. Під час перевірки з'ясувалося, що дозвіл на рушницю у чоловіка був. Наразі поліцейські вилучили у нього зброю. Також на кременчанина правоохоронці склали протокол про адміністративні правопорушення, а саме керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та стрільба з вогнепальної зброї. У селі Кривчики Вишнівецької громади горіла господарська будівля. Внаслідок пожежі знищено 98 квадратних метрів перекриття та покрівлі споруди, 10 голів свиней. Пожежу загасили вогнеборці, причини її виникнення та збитки встановлюють фахівці. До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою звернулася жителька обласного центру. Жінка повідомила про те, що з її банківської картки невідома особа шахрайським способом викрала велику суму грошей. Зі слів заявниці, напередодні їй зателефонував невідомий чоловік, назвався співробітником Служби безпеки банківської установи і звинуватив у тому, що вона перекидає гроші в Російську Федерацію. Жінка заперечувала таку інформацію, але додзвонювач наполягав, що потрібно ретельно перевірити всі транзакції і запропонував безкоштовну послугу захисту від шахрайств від банку. Оскільки жінка вже користувалася цією послугою на платній основі, тому спокусилася на пропозицію. Для підключення потрібно було повідомити код, який прийшов у вигляді СМС. Щойно це трапилося, тернополянка отримала сповіщення про зняття з її картки понад 73 тисячі гривень.